Спортсменам-чемпіонам визнання і подарунки. Шахіст Володимир Якимов нещодавно виборов звання чемпіона України. Триатлоніст Олексій Сюткін – чемпіона Європи. З перемогою юнаків вітали у мерії традиційними грошовими винагородами та подарунками. А ще обіцяли переможцям сприяти розвитку тих видів спорту, якими вони займаються. Зокрема, відкрити шаховий клуб та надати міський басейн для тренувань.
9 днів по 5 годин напруженої розумової праці. Це швейцарська система змагань з шахів на чемпіонаті України в Алушті. З 91 учасника витримки для перемоги вистачило лише 23-річному черкащанину Володимиру Якимову. На чемпіонаті Європи з триатлону у Голландії першим фінішував також черкасець Олексій Сюткін.
Для громади міста будь-які звершення наших земляків – це є надзвичайно важливо. Це те, що створює, відроджує дух патріотизму, почуття поваги, гордості за власне місто. Місто, звичайно, повинно більше уваги приділяти і активніше підтримувати спортсменів, які досягають високих показників.
Від комунального підприємства «Дирекція парків» Олексію вручили телевізор. Володимир від Черкаської ТЕЦ отримав ноутбук.
Надіємося, що з цим подарунком він стане не тільки чемпіоном України, Європи і світу в майбутньому.
Федерація триатлону України відзначила не лише свого спортсмена. Обидва чемпіони отримали грошові винагороди, щоправда, з рук мера. Щасливі переможці дякували владі за увагу та висловлювали побажання щодо розвитку тих видів спорту, якими займаються. Триатлоністам не вистачає тренувань у басейні.
Хотелось, чтобы наш бассейн еще тоже, он у нас уже такой старенький, может, как-то его или реконструировать, там, или еще что-нибудь. Как просто бассейн у нас один, вот такие одни пожелания по поводу бассейна.
З вихованням шахістів в Черкасах ситуація взагалі критична. Без шахового клубу ніякого розвитку та популяризації інтелектуального спорту.
Хотелось бы, чтобы этот вопрос хоть как-то решился, потому что есть большое количество детей, которые и маленькие, и дошкольные, и школьного возраста, которые хотят заниматься. Проблема заключается просто в помещении. Если не будет смены поколения шахматистов, да, буду я играть, возможно, еще кто-то будет играть в шахматы, а дальше все.
Озвучені проблеми Сергій Одарич пообіцяв вирішити: повернути у комунальну власність міський басейн, створити на базі управління молоді і спорту шахову секцію, а також обладнати у парках майданчики для ігор у шахи та відновити традицію шахових змагань у черкаських дворах.
Будь-які звершення наших земляків.
Если в парках действительно на скамеечках или где-то там будут места, где будут люди, дети приходить играть, это всегда будет развивать любовь к шахматам. А шахматы – это развитие человека, интеллект нации.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.